Мене звати Галкіна Алла Іванівна. Я житель Бучі Київської області. Працювала в школі номер 9 останнім часом, пропрацювавши 25 років в освіті, працювала ще в Київському центрі моніторингу столичної освіти 2 роки. Що змусило мене звернутися до громадян свого міста? Мабуть, мій особистий досвід спілкування з Анатолієм Петровичем. Зараз мої діти живуть в центрі і, звичайно, вони задоволені тим, що дуже змінився центр. Але я живу сама в Лісовій Бучі, по вулиці Дніпровській. І коли вони їдуть до мене, вони просять: «Мамо, ти вийди на сусідню вулицю, заасфальтовану, і забери внуків». Тому що навіть проїхати машиною по цій вулиці, особливо коли дощі, ну, для машини небезпечно. Тому вдягаю резинові чоботи і дуже обережно веду дітей додому. Найбільш болюче питання не тільки для мене, тому про це говорю. По цій вулиці живуть люди, в основному похилого віку. Кілька чоловік онкохворих. І для того, щоб вийти в магазин, особливо навесні чи восени, це треба набратися сил, напитися ліків і спробувати, чіпляючись за забор, пересуватися вздовж забора, тому що по центру вулиці пройти просто неможливо. Колись місцевість, де я проживаю, була болотом. І при Радянському Союзі його осушили. Тепер дренажні системи всі прийшли в негодність. І вода просто так і стоїть. Плюс до цього глина, яка у нас вивернута під час, ну, так званого проведення каналізації, тому що у 2009 році були вже оформлені документи про те, що каналізація проведена. А у 2011-му тільки поставили колодязі, а труби поклали, потім вивезли зовсім в інше місце, де будувалися будинки за проектами, вирізалися ліси, і наші труби перевезли туди. Тепер цей глей весь під ногами, і люди просто не можуть ходити по ньому, падають прямо в воду. Ми про це кілька разів повідомляли і Анатолія Петровича, і писали так званому депутату в той час Олексієнку, який невідомо як знову ж таки став депутатом, тому що за нього не голосував ніхто, але це теж інше питання.
Анатолій Петрович перед виборами проїжджав по нашій вулиці і знає цю проблему. Якщо по Пролетарській, це паралельно з нами вулиці, там метрів 200 проклали асфальт, і по іншій вулиці, яка теж іде поряд з нами, по Комарова, є асфальт, то наша вулиця залишається як гетто. Як хочете, виживайте, а ні, мама моя вже має восьмий десяток. І вона каже: «Хоч би на той світ провели мене по вулиці». Вона будувалась тут, вона прожила тут. Двічі списані були гроші на те, щоб асфальт поклали, нібито його поклали. Коли я зверталася до працівників міськвиконкому, мені пояснили так, що в центрі живе велика кількість людей. Тому на кожну людину виділяються гроші, і тому тут можна зробити більші якісь, ну, соціальні проекти. А там на 1 метр площі, получається, не попадає одна людина. Як результат, виділяється набагато менше грошей. Пробачте, я 58 років прожила в Бучі. І так само всі інші люди, які прожили по моїй вулиці, то на нас не можна виділити, хоча б зробити. Я не чекаю вже ту каналізацію, я її не хочу. Хоч кожен з нас заплатив по 3 тисячі своїх пенсійних заплатили, розумієте? Тому так болить, коли Анатолій Петрович, виступаючи по телебаченню, говорить про те, що він доходить до кожної людини і що біда кожної людини йому не байдужа. У мене такий біль в душі, і мені так хочеться сказати жителям, які живуть в центрі: люди, ви ж такі ж люди, як і ми. Підіть туди, подивіться на окраїни, як ми живемо. А якби доля так склалася, щоб ви там жили. Повирізали майже весь ліс в Лісовій Бучі. Продали ці землі. То чому для жителів Лісної Бучі, от не для нас, я не прошу собі, хоч я, як молодий спеціаліст, я так і не отримала квартири. Я стою на черзі з 2006 року на ділянку, мені не виділили, немає її для мене. Я розумію, у мене немає грошей занести для того, щоб мені її виділили. Тому дай Бог, щоб мені виділили хоча б на кладовище який-небудь метр. Але мені глибоко болить, що такі ж самі люди, прості, як я, хвалять, що така центральна частина у нас ухожена. І не розуміють, що інші люди теж люди. Розумієте?
Мені боляче, що настільки залякані мої колеги, що змушені їздити і захищати Анатолія Петровича під Печерський суд, що вони у бучанських новинах пишуть там звернення за те, щоб його так захистити. То якщо він справедливий, то хай буде справедливий до всіх. І якщо ви хочете захистити, давайте поміняємося. Я прийду поживу в центрі, а ви поживіть отам, де живу я. Де в результаті того, що вирізали ліси, навесні повний погріб води, а погріб в хаті. Значить, це весь час ми боремося, щоб хоча б грибка не було, тому що взагалі бомжами залишимося. Це питання теж нікого не хвилює. Як забруднюється у нас озеро за рахунок того, що немає куди стоки спускати, і частково спускається по цьому озеру. А, вибачте, це підземні води. Я вирощую на тих 3 сотих маминого городу якихось фруктів чи овочів, і я маю своїх внуків годувати оцими отруєними овочами, тому що підземні води забруднені. Про це теж поки що якось, ну, в центрі, звичайно, найбільша частина людей. Але екологія, вона всіх стосується. І підземні води доходять і до цих людей, тільки вони про це не хочуть або не дуже переймаються цим. Живуть, як живуть, та і все. Тому дуже прошу, дуже прошу, шановні мої колеги, я розумію, що життя досить складне зараз. Я сама дуже зневірена, тому що в свій час, під час помаранчевої революції, я боролася, я вірила в те, що нація відродиться, в те, що я буду приходити на уроки і не буду соромитися розповідати своїм дітям про минуле мого народу, що він змінився. Я розумію, що генетичний код нації в більшості винищений і під час розстріляного відродження, і під час голодоморів, і під час інших випробувань Другої світової війни. Чоловіків винищили, а жінки як зуміли, так виростили своїх діток, але чоловічого стержня немає, не вистачає цього. Але не можна дивитися, отак, як країну поглинув оцей спрут. Так само у нас і тут робимо вигляд, що ніби ми нічого не знаємо, як проводяться вибори, як діляться ділянки, які гроші куди несуться, чому у нас в одних районах йде якась форма роботи, а в інших взагалі плюють на них. Я не претендую на якісь високі філософські думки, але нагадаю просто фразу, що кожен народ заслуговує на того правителя, якого він має.
Якщо нам погано, а ми мовчимо, то не чекайте, що хтось прийде за нас боротися. Треба набратися, мабуть, сміливості і все-таки боротися. Доброта в ответ получит камень. Но на то она и доброта, что и проста дыра, и проста, но на ней все строилось веками. І будьте добрі не до Федорука, який себе не обідив. Ні, він себе не обділив ні в чому. І родина його не обділена. Він має де і відпочити, і як відпочити, і за що. А будьте добрими до таких, як ви, до таких, як я. От підтримуйте один одного, то, можливо, тоді у нас і зміниться і в державі, і в нашій ось рідній Бучі. Дякую вам.